Вітаю всіх! У цьому відео не буде води, все розповім коротко і докладно, без жодних зайвих слів та маніпуляцій. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Планета зомбі, гра вийшла зовсім недавно, їй всього декілька днів, тому є можливість зайти на старті і непогано заробити. Вивід відбувається в зірках Telegram або криптовалюті тон. Вивід перевірено мною, покажу наприкінці відео, зараховуються гроші миттєво на гаманець. Після реєстрації ви отримуєте бонус у доларах, мені надійшли на баланс 0,037 у доларах. Далі список рослин, ми повинні купувати рослини та вирощувати їх протягом певного часу. До речі, усі посилання я залишаю в описі під відео і у закріпленому коментарі. Також є завдання тут, як ми можемо бачити, які ви можете виконати, отримати гроші, і дивлячись, які завдання ви зможете виконати, можна буде купити рослини за 25 центів, це найнижча ціна. Тобто можна спробувати без вкладів. Зараз, як ми бачимо, у мене майнінг працює. Щодня я отримую 2 долари. Рослини купила за 50 доларів. Поповнила баланс та придбала рослини. Давайте перейдемо в магазин. Так, як тут все влаштовано, бачимо, найдешевша рослина це 25 центів. Можна її придбати, працює вона 50 днів, прибуток на виході це 30 центів, тобто ваш прибуток буде 5 центів. Якщо ви купите за 5 доларів, до речі, поповнювати можна в телеграм-зірках, в криптовалюті тон або через гаманець CryptoBot. Якщо купите за 10 доларів, зверху ви отримаєте 5 доларів 48 центів.
Вирощуватимете рослини протягом 43 днів і на виході отримуєте 15 доларів 48 центів. Я взяла рослину за 50 доларів, як вже було сказано, працюватиме вона 35 днів. На виході я отримую 75 доларів 75 центів. Тобто мій прибуток майже 22 долари. І таким чином ми майнимо валюту. Ось така іграшка. Кнопка «Поповнити». Поповнити можна за допомогою Telegram-зірок. Я вже говорила, тон гаманець на Tonkeeper, Telegram, Wallet і таке інше. Кому як зручно, і криптобот. Далі вивести можна зірки або криптовалюту тон. Вивід від 20 центів. Є ще один цікавий момент – це скріч-зона. Отримуємо квитки і виграємо гроші. Як тут написано, ці квитки можна отримати за поповнення своїх рефералів, тобто обов'язково у вас повинні бути реферали. Я натискаю на кнопку «Отримати карту» і пальцем стираю екран. І може випасти подарунок у доларах, або може випасти просто нічого, пусто, порожньо. 2 центи я одного разу отримала, 1 цент і порожні коробки. Це вже як вийде. Так мовити, удача. Можна запрошувати рефералів. На даний момент проходить конкурс до 25 січня буде тривати. За кожного реферала ви отримаєте 5 центів. За кожне виконане завдання на бонусний рахунок ви отримуєте 2 центи. А можемо потихеньку запрошувати і таким чином заробити додатковий дохід. І давайте, звичайно, я покажу виведення. Можна майнінг забрати, тут ми бачимо, як вже я говорила, в день я отримую 2 долари. Майнінг можна збирати в будь-який час, як вам буде завгодно, кнопка завжди відкрита. Ми бачимо, що в мене намайнилося небагато, майже 30 центів зараз. І я натискаю кнопку «Забрати».
І мій додатковий прибуток відразу відлітає на баланс, на основний баланс. В мене вже 2 долари 85 центів на балансі, і їх, звичайно, можна вивести. Зараз буду показувати вивід. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Так, тут вказую адресу тон-гаманця. Я буду виводити на Tonkeeper. Далі суму пишу. Буду виводити 2 долари 20 центів. Трохи залишу на балансі, щоб не був він нульовим. Натискаю на вивід. І тут бачимо, що платіж зараз перебуває в обробці. І за декілька хвилин мені лунає повідомлення, що на Tonkeeper надійшли гроші. Тобто вивід миттєвий, ось тут показую скріншот від проєкту Plants Zombies, отримала гроші у криптовалюті тон на Tonkeeper. Тон можна відразу обміняти на долар або чекати, доки підніметься курс, і вже обміняти і отримати трохи більше. Ось така ігрушка, кому цікаво, можете переходити за посиланням, отримувати бонус, можна трошки пограти, нова гра на старті і, можливо, якусь копійку заробити. Вам вирішувати, я нікого ніколи не змушую заробляти на тих проєктах, які показують, тим паче вкладати свої кошти. Вирішувати лише вам. Всім дякую, я й надалі буду намагатися шукати нові сайти, нові проекти для заробітку, показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!